Концепт на колаборацію з Майнкрафтом. Перше — це скіни. Перший наш скін — це Голем Френк. Крута, по-моєму, крута деталізація. А це блок землі Еш. Ну, тут навіть не треба нічого казати. І скелет Поко. Далі в нас друге — це меню. Ось так воно виглядає. Тут є дерево, квіточки, хмаринки, земля. І все. Друге — це сезонний персонаж, так як Баз Лайтер. Це Стів. Він дружив із багатьма мобами у своєму світі, але попав в таємний портал в шахті і потрапив у світ Бравл Старс. Так, це його удар, це рука, яку він відправляє в своїх противників. А це його гаджет. Навколо нього появляються щити, які зменшують урон його противників. Дякую за перегляд, підписуйтесь і підписуйтесь на мій телеграм-канал Kotleta. Всім па-па!